У Черкасах недоношених малюків лікують музикою. Дзюркіт струмка, шелест листя та щебетання птахів допомагають малюкам краще рости, пробуджують апетит та покращують сон. Медики переконані, що звуки природи мають величезний вплив на організм. Музика може заспокоювати чи збуджувати нервову систему, підвищувати рівень ендорфіну та навіть регулювати температуру тіла.
Щас, щас. Зараз, зараз дадуть тобі їсточки, дадуть. Дадуть. Все, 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 все. Ну, не треба так, до нас гості прийшли, а ти кричиш.
Черкаська обласна лікарня єдина в Україні, що отримала статус лікувального закладу, доброзичливо до дитини від ініціативи ВООЗ ЮНІСЕФ. Тут лікують не лише традиційними ліками, а здебільшого теплом та любов'ю, а віднедавна ще й музикою.
Телефон вже.
Звуки природи лікують стрес, заспокоюють нерви, поліпшують настрій і загальний стан організму, нормалізують обмінні процеси. Голос тиші, дзюрчання струмочка, спів птахів, завивання вітру – все це допомагає малюкам долати хвороби та швидко рости.
Діти, які виходжуються без матерів, і вони не мають цього материнського тепла. А медична сестра, звичайно, вона дає те тепло, але по своїй роботі вона не завжди може бути поруч з дитинкою. Через то ми придумали таке спілкування дитини, недоношеної новонародженої, із, з, з музикою. Коли слухаєш цей спів, звичайно, в першу чергу задумуєшся над тим, а що вони співають і що вони цій дитині розповідають. Ну, ми надіємося, що тільки хороше.
Вже зафіксовано, що після лікування музикою термін перебування у лікарні недоношених дітей значно скорочувався. Вони вдвічі швидше набирали масу тіла та легше адаптувались до світу. Лікарі стверджують, що ще в ембріональному періоді з усіх органів чуття слух формується першим. Тому музика до і після пологів допомагає також розвинути у майбутньому музичні здібності у дитини. Така музикотерапія подобається і самим лікарям.
Співробітники стали спокійніші при працюванні із такими дітками і прислухаючи цю музику, як то кажуть, хочеться спати, засинаєш. А це, звичайно, таке задоволення.
До речі, одним із перших, хто науково пояснив лікувальний ефект музики, був Піфагор. А Гіппократ навіть лікував музикою безсоння та епілепсію. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.